Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю міцного козацького, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, всіх вас обійняв і дякую вам за лайки, за відосики, за активчик, за підтримку, за все вам, друзі, дякую. Так, ну там по Рефорджесу узнав, там куча інфи від кожного там. Не так, як хтось мені там написав, почув дзвін і не знаєш, де він. Та якраз я знаю, що я чув. Я просто констатую факти. Від одного от ту інфу отримав. От написав этому Артуру, написав, типу, всю переписку мені показали. Я все це прочитав, він спитав. У нього скільки? Три чоловіка спитали, каже. Ну там, правда, на російській, я вам просто по-українськи кажу на своїй мові. Що написали і питає в нього. Ось дивись, Артур, каже, от у нас, каже, в дальнейшем, каже, типа, будуть рулетки. Ну там містики, якісь пропозиції, чорні скриньки, там ці грандіозні контейнери і так далі. Бо, ну, каже, у деяких людей накопилося там по мільйону голди, по 800, по 200 тисяч. Артур йому каже: ні, каже, ну да, буде, каже, голда, ну тільки ви зможете, каже, ці танки викупати, там, що там оцю, скажіть, кастомуху, всякі там аватари, короче, ну, в безлад оцей в хлам, короче, і вкидувати, а все остальне буде за бабки. Потім ось стару інфу собрав від інших уже людей. Ще написав там одним розробникам, спитав, кажу, містики будуть і чорні скриньки, там за Хеллоуін там спрашивав. Вони кажуть, да, будуть, але вони вже будуть, друзі, не такі. Тобто, ну самі прикиньте, то есть, получается, вони все перелопатили, просто так все там все. Я представляю, які там містики, друзі, будуть. Можете вже забути за ті містики, що раніше були. Ось побачите. Помните, як була перед цим була, скажіть, я скажу. О, як ми чекали на новогодні кульки. То що, по скільки там було золота? По 15, <laughs> по 15 золотих. Оце типа того. Спросив, що буде на Рефорджесі. Будуть рулетки, типа. Ну, якщо і будуть, каже, то будуть отакого от плана. Мізерним шансом випадання. Тобто зроблено для того, щоб коли прийдуть нові гравці, щоб вони не так швидко собі вихватували танки на халяву або золото. Бо ці гравці, що вже типа давно були, у них є танки і все таке інше. А ці, типа, хай бабки вкладають. Ну, щось от, типа, отакого плану. Ну, ви мене зрозуміли, друзі, не буде вже той халяви, як раніше. Все, це вже точно. Все, друзі, дякую за увагу. А ми будемо крутити рулетку на БЗ. Коштує вона, друзі, 20 тисяч золота. У мене цього танка нема. Я її докручу до кінця.
І якби вже контент давно сам не крутив, треба теж крутануть щось нормальне. Ну, у мене якраз цього танчика немає, я його бачив, він мені попадався дуже броньований. Ну що, поїхали, давайте розпочинати. Перший прокрут 99 золота. Поїхали. Так що, друзі, отакі ось справи. Не буде вже того кайфового, тих кайфових рулетках, або тих містиків, або тих самих, що були. Все, вже лафа закінчилась. Все буде типа за бабки. Ну я не знаю, ну чи будуть люди вкладати там. Це вони думають, що так все просто. А там люди просто розвернуться і підуть, я ж не знаю. Дивлячись, як воно зайде. Откуда ж я знаю? Вдруг вам сподобається ця гра. Нова на Рефорджесі. Все ж може бути. 100 тисяч срібла. 285 прокрут. Якби вона раніше випала, було б круто, зекономив би трішки золота. Ну а що? Ну, вона ж, бачите, не випадає. Так. 599. Пора вже давати ці скриньки. <laughs> Ні, друзі, зараз весь клан визбираємо. Так. Бустери. Мабуть, буде остання нагорода. Точно. 1900. Зараз, бачите, вже просто так нічого не дається. О, дві скриньки випало, нічого собі. 30 тисяч. Далі, да? До речі, друзі, бачив, як ви казали, оце цепочка і що танк не випадає. Бачив, як з цепочки оцьої прямо танк випадає. Я вам це доведу. Ось побачите. Казали, все, ланцюжок іде, там танка немає. А я бачив, що є. Я от вам покажу. Так. 2290. Вона не випаде, друзі, раніше ця нагорода. Давай китайський. От. О, його можна у сховищі відкривати. Ми його, друзі, в сховищі відкриємо. Давай танчик. Ну, дев'ятку дай. От жмот.
Угу. Добре, давай вже. За 20 тисяч вийшла. БЗшечка. Ну, буде ще одна колекцієчка. Забрали ми, друзі, її. Фіаско. Що повна дупа. Ну, я маю на увазі, що до кінця її докрутили. Бачите, не випадає нагорода. Так. Ну що ж, добре. Давай цей дрімучий цей аватар відкриємо. Роза, блін. Ну, може, тут, друзі, пофартить. Шансом випадання 5%. До речі, і за 116-го, ось тільки що я побачив, спитав. 116-му беруть броню, скинуть і там ще якусь фігню пофіксять йому. Так що я не буду вже таким імбовим. Так, тут має 4 нагороди, так, випасти, щоб танчик випав. Це ще старий контейнер. Давай мені танчик. Гребаний ти насос. Ах. Ну, не пощастило, друзі, ну а що зробиш. Все, друзі, отака вийшла в мене рулеточка. Докрутили ми її до кінця. Коштує вона 20 тисяч золота. Танчика більше ніякого не впало, остальні скриньки всі пусті. Ну а що, ніхто ні на що не надіявся. Ми йшли просто забирати танчик, все. У мене його немає, я забрав, все. Всіх вас, друзі, я обійняв, всім вам всього найкращого, бажаю вам міцного здоров'я, Божого благословення і мирного неба над головою. До зустрічі, з вами був Сталкер.